Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи створив її пан Бог, ще не було епох для поетів, але були поети для епох. Саме такий поет у нашій історії є Тарас Григорович Шевченко, символ української державності, національної єдності українців, поступом до внутрішньої свободи і самовираження, уособлення найвищого розуму і непізнаного духу, невмируща душа і пам'ять, батько нації, пророк, учитель Тарас Григорович Шевченко.
Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ не потворний.